Трамп домовляється з Путіним про ядерне роззброєння і спільні проєкти. Чому Китай раптово привітав Україну з Днем Незалежності? І чому Штати таки не дають дозвіл бити вглиб Росії їхньою зброєю уже впродовж літа? Про це говоримо разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Ну, Трамп напередодні сказав, що говорив все таки з Путіним після зустрічі із зеленським і європейськими лідерами в Білому домі, і, начебто, вони обговорили питання ядерного роззброєння. За словами Трампа, російський диктатор готовий це зробити. А Китай на його думку може приєднатися до цього. Ну, пропоную послухати прямо мову Трампа. Так, кожна моя розмова з ним це гарна розмова. А потім, на жаль, у Києві чи де-інде завантажують бомбу. І тоді я дуже злюся через це. Я думаю, що ми завершимо війну. той факт, що він поїхав на Аляску до нашої країни, я думаю, був великою заявою, що він хоче завершити це. Йому було нелегко поїхати на Аляску. Знаєте, йому приїхати сюди. Ми також говоримо про ракети, ядерну зброю, обмеження ядерної зброї. Ми хотіли про зброєння, і маємо закінчити цю війну. Ну, як ви думаєте, чи Росія і Китай дійсно на це підуть, чи це, скажімо так, більше схоже на бажання Трампа? Ну, тут є два аспекти. Ну, скоріш за все, питання там обговорення взагалі ядерного зброєння могло бути ініціативою бути Путіна, тому що єдине питання, що яке? Ну, росіяни, що можуть десь якось на рівних обговорити зі сполученими штатами Америки, це ядерна зброя, ну там скорочення ядерної зброї, там стратегічних озброєнь. Ну, це росіяни люблять про це говорити, тому що це ну дозволяє підтримувати діалог безпосередньо з американцями. А коли ти підтримуєш діалог, там вже інше питання можна обговорити, прив'язати в якоїсь інші послідовності для того, щоб вирішувати інше питання. А інше питання, те, що е, ідея Трампа в чому полягає, це хитрувата позиція Сполучених Штатів Америки. Давайте знищувати всю ядерну зброю. Ми ж за мир всі. От за мир і давайте, щоб все було мирно в цьому світі. А тільки е, проблема в тому, що якщо буде знищення ядерної зброї, то єдиним е, домінантом і єдиним е, гегемоном у світі залишається Сполучені Штати Америки тому що у них відчутна перевага по конвенційних озброєннях де, ну по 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 всіх позиціях і тому я думаю звичайно що про це ніхто нічого домовлятися не буде тим більше що китай активно активно зараз озброїться активно розвиває в тому числі ядерну програму і тому це така ну гарна нагода про щось поговорити. Показати, що хтось тут виявляється агресивною країною. Ну при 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 військових бюджетах США там приблизно під трильйон. Звичайно, що агресивною країною буде Китай. Ну вони в принципі так і роблять, тому що там є багато прихованих у них витрат і багато чого іншого. Тому я вважаю, що це от в чому питання, коли вони говорять про ядерну зброю. Uh -huh. Ну а Трамп погрожує, наприклад, Путіну, якщо той не зустрінеться із Зеленським наслідками, не зрозуміло, чим саме він буде тиснути на Путіна, але цікаво, чи він все-таки його дотисне. Хоча каже е, на запитання, чому ж Путін не зустрічається з Зеленським. Трамп відповідає, що той його не любить. Ну це і так всім зрозуміло, мабуть. Але от цікаво, чи чим же все-таки Трамп буде намагатися тиснути на Путіна. Ну, перше, ми повинні розуміти, що оця дипломатична розводка, яка була запущена Україною, що тільки з Путіним можна все вирішити, вона дуже гарно зайшла в дійсності Сполучених Штатів Америки, і розумінням Трампа, взагалі, як вирішується питання в цьому світі. А чому тому, що це завжди дозволяє Україні грати цим питанням? Тому що я підозрюю, що Ну, Зеленський не схожий на наївну людину, яка не розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічати зустрічатися. Але при цьому Україна активно грає цим питанням. Говорить: ну, бачите, він не хоче зустрічатися, не хоче перемир'я, як ми з вами домовлялися. Так що давайте більше зброї і грошей для того, щоб ми змусили його це робити. А ну і постійно це дозволяє зберігати перемовну позицію в спілкуванні з адміністрацією Трампа і тиснути на них в принципі. Це в принципі ця історія зустрічі Зеленського та а, Путіна. Це більше важливий тиску в дійсності на Сполучені Штати Америки з боку України. Як це на дивно тут то звучить, а, тому що тому що ну це зустрічі ж не буде, ось але дозволяє активно грати цим питаннями, в тому числі. Підриваючи зусилля деякої такої обросафільської частини адміністрації Трампа, яка намагається якось вирішити це ну, питання війни через голову України. А як тоді розуміти, наприклад, ті ж перемовини Трампа з Путіним щодо не тільки України, а й щодо там ядерки енергетичних проєктів взамін на мирну? Тобто Трамп пропонує щось Путіну взамін на те, що той піде все таки на мир? Наприклад, що там американські компанії повернуться до російського нафтогазового проєкту, що вони почнуть знову продавати обладнання росіянам? Ну і звісно, мабуть, хотітимуть зняти санкції з Росії. Як ви думаєте, чи дійсно Путін готовий буде піти на такі заманливі пропозиції Трампа. Чи дійсно йому це настільки потрібно? Ось ті проекти зі Штатами. Дивіться, Ну теоретично це могло б обговорюватись, але вони не домовились навіть по більш такому дрібному питанню, яке активно просували росіяни? А росіянам ж необхідна, конче необхідна. Зараз запчастини для авіатехніки, і судячи з усього, Путін готував таку пропозицію. Принаймні, економічний блок присутній був на ну був... делегації був присутній економічний блок у Путіна. Найбільш дієвою схемою, яку вони могли застосувати, теоретично, теоретично міг піти Трамп, якби в дійсності він готовий був в якісь поступки. Це приблизно так виглядало. Що американці могли б розморозити частину активів державних, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки? Ну це золотовалютні резерви. На ці гроші купувалися купувалися м, запчастини у Боїнга, і теоретично це Трамп міг подати як перемогу. Але дивіться навіть тут не домовились. Навіть тут не домовились. А всі інші фантастичні припущення про американські компанії в, в, в цьому секторі в цьому нафтогазу, ну дивіться. Ну от екзон, так екзон був в цьому сахалінському тому родовищі. Ну, в 22-му році просто заарештували на 4,5 мільярда активів і не далі можливості вивести. Тільки зараз там Путін підписав. Указ, що є можливість, є можливість повернення, але після таких пригод я сумніваюся, що американці так сильно будуть торгувати, і нічого ж не відбулося. Знову таки, подивіться, нічого не відбулося. Тобто, після таких пригод, коли тобі забирають, хочуть це ну це майже неможливо буде, хто хто буде інвестувати, На травм ж особисто буде інвестувати mm -hmm. в це в такий бізнес. А тому все те, що пишеться, що там можливо, пропонувалося і так далі. Ну, теоретично воно десь на рівні експертів могло обговорюватися. Але є факт, який важко спростувати, що за підсумками зустрічі Трампа та Путіна нічого не відбулося. Жодної санкції з Росії не знято. Он я сьогодні бачу, по Індії все ж таки влупили тарифами по 50% закупівлю російської нафти. Ну офіційна така позиція, а ось і так далі. Тому тиск на Росію в дійсності зростає. А сама поява Трампа в, в овальному кабінеті вже призвела до проблем в економіці Росії, тому що ціни на нафту просіли. Далі ніхто не припиняє допомоги Україні. Навпаки, там вирішено питання, що європейці купують а, купують зброю для України, і Трамп може спокійно своїм виборцям сказати те, що обіцяв, то я зробив. Ми не платимо ні копійки. А то вона, знаєте, тут катають істерики, чи то девенс там скаже, чи Трамп, що ми не платимо Украї Україні нічого. Ну так європейці платять. Вам не байдуже звідки гроші вам не надходять за закупівлю американської зброї. Чи то, від американських платників податків чи то європейських платників податків, а все інше це поки що такі фантастичні історії, фантастичні історії, які не підтверджені жодним фактом, які б можна було сказати, що він має місце бути. Угу. Ну от натомість Жизж Зеленський каже, що незрозуміло поки на які поступки готова буде піти Росія, тому що обмін територіями це аж ніяк не поступки. На вашу думку, чи ви бачите зараз якісь рухи в напрямку від росіян, що вони готові чимось поступитися? Тому що ми бачили мільйон їхніх забаганок там стосовно російської мови і там православної церкви, і так далі, щоб Україна не йшла в НАТО. А чим вони готові? Поступитись, ну, от поки не зрозуміло. Чи може все-таки щось еліти обговорюють? Нічим вони не готові поступитися? Те, що Путін сказав 14 червня, це його чітка позиція. І дивіться, постійно спливають оці так звані стамбульські угоди. Uh -huh. Ну це не стамбульські угоди, це перелік цілок хатілок uh -huh. е, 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 Кремля, які вони там десь у себе надрукували на принтері і показували. І дивіться, і вони теж постійно спливають. А чому? Тому що про них говорив Путін особисто, і якісь там документи показував. Все, що сказав Путін особисто, не Лавров, не Рябков, не Мідінський, ні інше воно росіяни не будуть іти ні на які поступки, поки він буде при владі. Так побудована російська влада. І, звичайно, що це. Це ми повертаємося до того, чи буде зустріч Путіна та Зеленського. Якщо вони називали Зеленського нелегітимним лідером, а і все інше, це означає, що вони зустрічатися з ним не будуть, і ніякі поступки вони йти не збираються. Всі ці розмови про обмін територіями і все інше, це модифікація позиції Путіна, тому що він сказав 14 червня: припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине. Чотири області, так? І відмовиться офіційно від НАТО. І коли а росіяни майстри от таких отаких, знаєте, перемовин, коли вони одну тему центрову залишають і починають дрібнити це питання на декілька більш дрібних питань, які, в принципі, є складовою частиною основного питання. Ну, наприклад, чого вони говорять? Давайте ви підете з Донбасу, а потім поміняємо територію? Тому що це вони знають, наскільки це що це питання в першу чергу безпеки України. Вони знають, що далі це запускає просто неконтрольований політичний рух в Україні. Якщо теоретично таке можливо, але Зеленський ніколи цього не зробить, тому що він же офіційно це сказав. А ось і багато чого іншого. Ніяких поступок, поки Путін при владі буде від тих слів, які він оголосив, вони робити не будуть. Угу. Ну а натомість бачимо сторону Китаю дуже цікава така позиція зараз. Усі, що, начебто, Росія і Китай мають діяти спільно, щоб захистити інтереси країн у сферах і безпеки і розвитку. Ну про це Reuters. а ще сприяти створенню більш справедливого міжнародного порядку. Ну, по перше, цікаво, що це за справедливий міжнародний порядок. І сі дзіпін каже, що Росія і Китай повинні об'єднати країни глобального півдня. Що це взагалі таке відбувається зараз? Нава. Вашу думку, до чого ось такі е, публічні випади від е, СІ, що це? Ну, тому що США тиснуть Китай. Вся політика, коли у нас тут починають розповідати казки, що у Трампа немає плану. Є чіткий план, який можна бачити вже реалізацію його. Вони іде формування антикитайської коаліції. А вони витискають Китай в першу чергу зі своїх ринків, витискають Китай зараз з ринків Європейського Союзу, підписуючи угоди спільні, а тиснуть на китайських можливих цих союзників. Ну, от з панами вигнали ну, буквально за пару місяців. Скільки там Китай сидів, я вам скажу, скільки Китай окопався там. Ну, я думаю, там років 10 сидів в цьому в Панамі. Їх ніхто ні, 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 ніхто не чіпав, тому що ну, демократи якось до цього ставили, що, що є, що немає. Дивіться, що зараз що вони роблять. тиснуть на Індію для того, щоб ну, як Китай говорить про глобальний південь. Ну от глобальний південь і пресують. От коли прийшов Трамп до влади, він сказав: якщо щось, хтось в'якне стосовно того, що хтось буде резервну валюту робити замість долара матиме наслідки, і дивіться, це питання одразу ж куди зникло, не обговорюється навіть сідзіпін, до речі, не поїхав на саміт Брікс навіть до Бразилії. Mm -hmm. Тому коли вони починають говорити про справедливий, ну мається на увазі, що Китай хоче о, шматок свого пирога. На, на о, о, як знаєте, от користуючись користуючись термінологією росіян там ре, реалії на землі, там да. Що вона щось таке, але Китай відчуває величезний тиск американців. А зараз дивіться, що роблять ще американці: вони хочуть вибити Китай з Венесуели а, там же ж і знімають частково санкції. З них а, вони можуть тепер експортувати нафту до США а, бадьорить Мадура збільшенням збільшенням винагороди з 25 до 50 доларів. Зараз там навчання американські проходять. В Карибському басейні, звичайно що Мадура тут не до чого. Це питання виключно в наркокартелях. Так Мадура все зрозумів. Вже проводять зібрання у себе в країні, як його любить народ, так? тому що щось то що, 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 що стрімне йому стало одразу ж після появи кораблів американських. Тобто, тому Китай, Китай зараз і до тому, в тому числі перемовини там щодо. Торгівельних умов, але зараз я бачу, що американці серйозно взялися за Індію, а для того щоб Індія була ну розколоти щоб цей так званий глобальний південь, щоб Індія була включена в торгівельні зв'язки в першу чергу з Європейським союзом та о, Сполученими Штатами Америки. Тому там претензії, в тому числі по російській нафті, тому там претензії по торгівлі і багато чого іншого. Тому ці процеси йдуть. і Звичайно, що Китай починає заявляти, що вони виявляються білі та пухнасті. Жодного разу вони росіянам нічого не продавали. Так mm -hmm. жодного разу вони не підтримують фактично війну Росії проти України і говорять про так званий справедливий мир в їхньому розумінні. На, тут вони і згадали і за день незалежності і Сідзіпін привітав українців із цим, і згадав, що Китай Україну пов'язує традиційна дружба. Блумберг писали про те, чого що, що? Ну тому що китайцям починає бути вже стрьомно з іншої причини. Ну і от західні зміни, що, да, хто, сказав, так. що... Да, хто сказав, що сила Сибіру повинна бути живою, наприклад, і чого і хто сказав, що Україна цим займатися не буде. От. От. Це, це визнання Сили України. Це визнання Сили України. Визнання сили було а, після того, як вони просили не, не сильно шаліць на території Москви, да, коли Сі Дзінпінь приїжджав, Пам'ятаєте, uh -huh. Зеленський вже підтвердив цю інформацію, що Китай просив, а, щоб, а, щоб, щоб не, не бомбардувало Москву. Ну, уявіть собі ситуацію. Да? Українці досі не розуміють, а, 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 які дива Україна робить там. Да? А, Голова ядерної держави Китаю, ну який змагається з США, просить не ядерну державу, Україну нічого не робити, коли той буде на території іншої ядерної держави, щоб фактично гарантувало його безпеку. І тому Китай, звичайно, вже починає реверанси такі робити, тому що тут помітили аналітики, що це взагалі вперше Китай. Вітає країни з колишнього СРСР, так раніше вони цього уникали, ну, начебто підтримуючи уяцю що шоу росіян є сфера впливу. Так що, ну стрьомно, стрьомно пацанам. Чому знаєте чому? Тому що Україна -то може знищити, наприклад, силу Сибіру, і це американці нам тільки галочку поставлять, а ну, після... кажуть молодці. Після нафтопроводу, дружба, то, мабуть, трошечки світ почав розуміти, крім Росії, що дійсно Україна може вгатити нормально. А, мене на останок питання: то зараз виходить так, що більшості країн світовим все таки вигідно, щоб війна Росії проти України зараз закінчилася на цьому етапі. Чи кому це не вигідно? Ні. Ні. всі все влаштовують, всі все вирішують свої проблеми. Вигідна в першу чергу, виключно Україні. Ми повинні розуміти, що закінчення війни на гарних умовах, в тому числі, виключно в руках України і українців, так виключно залежить від виробництва нашої зброї. А, скільки туди ресурсів, от там під начебто буде підписана угода США на закупівлю дронів. Це дуже гарний mm -hmm. знак. Ну, повинні відкривати експорт зброї, щоб залучалося туди ресурс. Імплементувати цей закон Defense City, тільки там зауважені є виробники. А більше приватних виробників повинно заходити в наш сектор, і тоді ми будемо диктувати, коли буде закінчена ця війна. Тому що в принципі всіх інших, всіх інших все і так влаштовує. Китай вирішує свої проблеми, так торпедуючи Європу і поглинаючи Росію. Американці вирішують свої проблеми. У них зброю купуються. Європейці свої проблеми. Вони там не дуже поспішаючи готуються до війни, яку вони не вірять. А ви тут вмираєте і чекаєте там допомоги, які ми могли давно збільшити, але не хочемо робити. А так далі. Тому ми так повинні мислити, що закінчення війни вигідно виключно Україні в першу чергу і робити все для того, щоб диктувати свою умову. От робити ракети добати, наприклад, по території Росії, от те, що от збоушники влупили в другий вуслух. Це заявка на те, що з нами треба рахуватися, і з нами так не можна поводити. Та коли нафтопровід довбанули оцю на дружбу, це теж знак Китаю, що шановні, це все добре. Те, що ви там говорите, нас цікавить конкретика, і якщо Україна ще на почне, наприклад, бомбардувати силу Сибіру. Нам американці, тільки велике дякую скажуть. Ми вбудуємось величезну інфраструктуру стратегічну сполучених штатів Америки, тому що буде зрозуміло, а хто буде займатися нафтовими сховищами на території Росії під час війни Росії, точніше КНР та США, до якої вони готуються. Абсолютно погоджуюся з вами. Це якраз такий гарний привід нагадати усім телеглядачам, що потрібно донатити на збройні сили України. Це найкраща наша гарантія безпеки. Дякую вам дуже за цей ефір, за ваш час. Нагадаю, що говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім.